І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Як ви бачите, тут на банері вийшло нове событие, я даже так скажу. Новий джекпот. Називається він Взмах дракона емоція. Давайте перевіримо, що це за емоція взагалі ожидається в цьому джекпоті. Це, кстати, колесо фортуни. Буде воно длитися тринадцять днів, дванадцять часов. Взмах дракона. Ну, така от емоція. Така, знаєте, непогана емоція з всякими викрутасами. Непогано виглядить емоція. Далі з другорядних призів тут є парашут вторження драконів. У мене вже цей парашут є. Далі лутбокс баланса. Якщо я не ошибаюся, цей лутбокс можна отримати в золотому джекпоті. Даже зараз перевірю. Да, так і є. То який смисл додати в колесо фортуну? Чесно, не знаю. Ясно, значить, давайте далі дивитися. Тут ще є з другорядний призів сама, ну, сам, так сказати, рюкзак, золотий кулак. Третього уровня, другого уровня і першого. Непогано, давайте я візьму їду питомця і два фрагмента магічного куба. Так, за дев'ять алмазів, даже не странно, чому так зразу. Безплатну попитки фіг ожидатимеш. Так що це без нього можна обійтися. Так Free Fire думає. Значить, так то більше тут нічого нового не вийшло. Так, це моховик, ясно. Давайте я одну попитку безплатно відкрию. Так, і що випадає? Ну, у мене це вже рюкзак є. Але зато хоча б жетони дали, ФФ. Дальше, давайте я зайду в магазин, заберу лутбокс, сто золота получаю. Дальше за місію опита заберу, також непогано. Так, тут на дванадцять часов карточка. І зайдемо в саме событие, інтерфейс. Тут вже шістнадцять мільярдів драку устранено. Давайте я ще не забрав п'ятсот золота, заберу один золотий купон, який можна обміняти до тридцять першого травня. Ну, ще є время, ще є цілий місяць. Далі купон джекпота також цілий місяць, щоб його можна ще, так сказати, відкрити. Далі ежедневні задання, заберу один жетон. Так, сьогодні в мене ціль одна. Це показати вже всіх босів в королівській битві на рейтинг. І якщо я ще встигну, то зіграю в охоту на зомбі. Також би було непогано. Далі, давайте я зайду в буях пропуск. Так, заберу опита. Брат разом з Мадарою мені дав плюс опита. Брат вже до сто третього уровня прокачався, а Мадара до сотого. А я ще в дев'яносто п'ятому уровні, та це капець. Вже би добити до сотого уровня і чесно не знаю, чи купимо в боях пропуск, чи ні.
Ну, надіюся, що купимо. Дальше, давайте я подивлюся так, пролистаю. Ну, доску брат вже показував. Прикольна доска. Дальше давайте тако просто будемо дивитися, що тут взагалі є. Такі простенькі награди, але все одно непогано, як на мою думку. Давайте я це все заберу. Вже й зразу відкрилося, на чотири дня випадає джі тридцять шість, даже там попередні даже уровні не відкривав, то також дали вже аватарку тут і всяку всячину. Ну, ще п'ять днів є, ще можна за п'ять днів подумати і вже купити боєпропуск. Ми вже або сьогодні з братом рішимо, чи будемо боєпропуск купляти, або вже завтра, чесно, ще не знаю. Значить, далі я ще би хотів сказати те, що ми вже скоро завершуємо з ігрою Free Fire. Вже не знаю, чесно, чи сто процентів, але надіємося, що вже в травні місяці ми перейдемо до слідуючої ігри. А от яка іменно слідуюча ігра буде, чесно, ще поки ми цього сказати не бу-, не скажемо, так сказати. Так що, що я можу сказати? Чекайте, просто чекайте. І вже в травні місяці ви дізнаєтеся, що це за ігра. Це сто процентів. Значить, тут всяких собітя нічого халявного немає, так що це не цікаво. Давайте зіграю я... О, кстати, бляха, згадав. Запустився! Королівська битва на рейтинг. І ще з своєю музикою палівною. Та ну тебе. Блін, я забувся. Я ще знаю, що давали безплатну доску. Треба було до двадцять п'ятого числа її забрати. Це сьогодні. Ми її з-, разом з братом забрали вчора. Одну доску. От яку доску, чесно, я ще поки не покажу. Вже покажу після катки. І ще й Некстера. Та йо-моє, я думав хоча б з босами посражатися. А давайте я рискну. Все, вийду. Рискану. І так, давайте я зайду на склад. І зайду в колекцію. А, воно в мене було вдягнуто, йо-моє. Але все одно це була Некстера, так що це нічого такого цікавого. Ну, от така от доска, ми її ще не затестували. Стільки днів ми пахали, скажу даже так, щоб отримати оцю доску. І на силу її получили. Доска Жан Мехалюшну. Тут, кстати, ще міняє кольори. Тут, от, наприклад, вже сині диски, березові диски і червоні. Три кольори. Непогано.
Значить, далі тут аватарка, це ясно. Ну і з цим також ясно. Ну що, значить, давайте я розпочинаю грати. Ще би вони так запускали катку тоді, коли треба. Бо тоді мені не треба було аж. Що ж, зразу запустили вони. Так, чекаємо. Давайте і включу музичку даже. І так, що зараз випаде? Яка карта? Калахарі. Непогано, я вам скажу. Блін, коли я вже затестірую того Меха-Драко? Коли цей день настане? Мені от цікаво. Як ви вже замітили, я граю з Кентоєм. Прокачую вже цього персонажа. Він в мене прокачаний до четвертого уровня. Треба буде прокачати його до шостого. І от, кстати, добре, що згадав, я ще в Мадіяра сьогодні хочу забрати фонд, який дається за шостий уровень. Так що це також потрібно не забути.
Это твоя королевская битва.
Бо знаєте, що погано? Погано те, що босів тільки додали в карті Бермуди. От той дракон полетів, а боси де? Мені от це цікаво. Це капець просто. Для чого це зроблено? Не знаю, просто в карті Бермуди додали і все. Могли би додати і там на Калахарі, там ще де, в Некстері, Альпі і Чистіліще. А додали всього лиш Бермуди, так що це не дуже аж цікаво. Ну і от така от, кстати, доска. Доска непогана, з ефектами. Знову повторяюся, на дисках самі кольори міняються, три кольори. Я от тільки коли кажу три кольори, то мені згадується одна пісня. Так, значить, ну що, давайте я буду збирати лут. Потрібно виграти цих слабаків. Так, як сім вісім, бізон. Ну давай. Рискнув. І не зря рискнув. Не, зря. Зря я рискнув. Мене добили. От падло. Дізналося.
Треба буде його добити. Ну, не то, що добити, бо я йому взагалі ж ніби хп не зніс. Ну, просто пристрелити його. Я його бачу. Напевно. Так, це є він. Капець, конечно, по-ботськи він програв, я, я вам даже так скажу. Але якщо так подумати, то я тоді теж по-ботськи програв. Ладно. Це не считається. Не поняв, міну хтось поставив. Тут ще хтось є. Напевно, це той, кого я вже пристрелив був на початку, бо тута. Якщо це даже так, то непогано. Поб'ємося. Так, він пристрелив його. Треба зараз йому допомогти. Так, нормально я там хп йому зніс. Так, він вже там підлікувався. Ого! Хедшот зробив! Стінку, стінку. Я йому всього лиш там хедшот зробив. Капець. Ще би завжди мені так. Ясно все з ним. О, парафал дуже добре. Доб- добре, що він взагалі відломав ті стінки. Та й все. Що це за боти грають? Це капець прям. Дайте мені нормальних ігроків. Я не поняв. Ну, хоча б ЕП дадуть. Дуже добре, що в мене вже є прицел чотири ікс. І ще й до того парафал. Якщо немає М-ки, то я з парафала ще добре граю.
Тому що, якщо ви знаєте, я з М-ки дуже гарно граю. Це моя улюблена оружейка. Але от коли немає М-ки, то тоді мені заміняє оружейка парафал. Це щоб ви знали. Якщо, наприклад, хоча я навіть не знаю вже. Якщо, наприклад, якби ми грали разом з вами, то ви би, наприклад, дали мені парафал або М-ку. Та й все, я радий. Так, я там бачив впереді противника, він вже кудись побіг. Ага, все на карті позначено. Дуже добре, що ти позначився. Побігли до нього. Ага, вот він. Це капець. О, фінальний бой? Так швидко. Нічого собі. Ну ладно. Так, побігли до нього. Він там лікується, це сто процентів. А от де він? Ага, чую. Нормальний тип. А давайте я йому кину гранату. Рискну. Бляха, рискнув. Хух. Ще чуть-чуть. Оце, конечно, бій. Рискнув, короче. Так, ще хтось тут є. Напевно. Я просто чую. Напевно, так. Чи це він так ходить? Ну, давай. Ну, ну. Ура! Так, криємось стінками. Бо зараз ще програємо. Оце катка. Я ще казав, дайте мені нормальних ігроків. Вот тобі нормальний ігрок, я вам скажу. Хух, це капець. Ще й зона піднімається до гори.
Я надіюся, більше таких ігроків не буде. Щось вже перехтілося такими ігроками грати. А я-, а якщо я встрельну? Також діє. Непогано. Так даже економить время. Блін, сьогодні сто процентів щось треба хоча б зробити. Я зараз ще оцю катку дограю, якщо в слідуючій... В слідуючій... Якщо в слідуючій катці не буде карта Бермуда, то я виходжу просто з королівської битви і граю охоту на зомбі. Так буде саме легше. Так, падаємо. Головне, щоб не розбитися. Бо знаю я таке. А що оце дає? А, це скорість. Давай стався. Так, фінальний бой. п'ять в ігрі. Блін, якщо це п'ять противників, то ще може хтось ззаді бути. Ну вже знаю, де двоє. Впереді. А, його вже вбили. Чи ні? А оце не ясно. А де інший? Ну, на карті позначений. Ладно, не буду так ризикувати. Треба якось обходити. Блін, якби був Тацуя, то було б набагато краще. О, бачу його. Повезло, гаду. Ой-ой-ой, погано. Так лучше не ризикувати. Ну що, погнали? В бій. Я його бачу. Це саме головне. Ще й добре бачу.
Оце Леон. А, Лео. Я думав, що його нікнейм Леон. Оце, звісно, Лео. Взяв, іспользував Вуконга і пристрелив мене взаді. Оце чесно, от скажіть мені. Це взагалі не чесно. І ще чуть-чуть до майстера, та йо-майо. Ясно. Все з ними ясно. Ясно, понятно. Ну, що я можу сказати? Ніц я не зробив, не показав ніяких босів, хоча ще є время. Зараз я, напевно, встигну. Так, забираю чотири жетона. Якщо, якщо чесно, випаде бермуди карти. Карти, карта, я так сказав. Чекаємо. Поки слухаємо музончик. Так, загрузилося дуже добре. І що випадає? Бермуди, йо-майо, я тебе чекав. А давайте я полечу в пік. От рискну прямо, дуже рискну. А я не хочу з Романом дружити. Якийсь він дуже странний. Хоче дружити зі мною. Цікаво. Ну все, погнали в путь. Путь далекою.
Это твоя королевская битва.
Не поняв. А, во, дракончик. Я вже хотів сказати те, що не поняв, де дракон. Такс, такс, такс. І де він тут? Ага, вот це місце. Дуже добре. Збираємо лут. І щоб ніхто до нього не добіг. Типу до того боса. Рисковано тут. Так, я бачу одного. Буде дуже ще й сильно мішати. А ну не мішай.
Ну що, рискнемо? Сумніваюсь. Трошки стрьомно. Я чую. Блін, десь тут. Вот тварь! От по-іншому не скажу, блін, це той самий. Блін, якщо ще зараз іспользує, то я вообще його пристрелю. Хоча і так пристрелю. Ну ясно. А, цей містер Файв. Та й ладно, фіг з ним, хай стріляється. Нема вже що робити. Знову ти? Заколібав. Застрель його, містер Файв, давай. Та йди ти. Так воно точно не загрузиться. Давайте я вийду. І що? Нічого. Так і знав. Блін. Стільки времени, так сказати, стільки времени тратив на це. І оказалося, що там містер Файв. Добре, що хоча б він відкрив. Цікаво даже, чому такий низький F P S в мене. Не знаю. Дуже странно. В чому це причина? Хм. Треба подумати. Ні, я не знаю, в чому це причина. Ладно. Може, в інтернеті щось. Понятне діло, що це проблема в ігрі. Щось іменно це от вийшла обнова і щось почало вже F P S от такий низький бути, хоча і ще до обнови такий був F P S низький. Тож такі проблеми були. Я навіть не знаю, це вже сто відсотків нам потрібно завершувати цю ігру. Вже в травні місяці потрібно вже переходити до слідуючої ігри. І це сто відсотків ми маємо таке зробити. Ну, ще подумаємо. Так сказати, ще подумаємо.
Это твоя королевская битва.
Так, давайте я полечу зараз в кладбище. Подивлюся, що там робиться. Я ж надіюся, що там ніяких ігроків не буде, як в піку. В піку трошки стрьомно, я вам скажу. Просто пік посередині і тому так. Ну що, в нас ще є шість хвилин. Ну, за шість хвилин можна ще встигнути. Постаратися, може навіть більше. Погнали!
Ні, ну от доска прям вообще імба, я вам скажу. Мені от доска дуже сильно понравилась. Звісно ж, це рескін, але все одно непоганий рескін. О, все те, що треба. Погнали. Знов ти? Ясно. Погнали, давайте я його вб'ю. Який він слабенький, я вам скажу. Ще є поки шанс, давайте я знайду транспорт і поїду в те місце, там, де я відмітив. Я надіюся, поки що я ще встигну. Бо в піку я вже сто процентів не встигну. Там вже все одно його вбили. Не знаю, хто там був. Так, погнали. Снаряження в мене дуже ще й багато. Аптечки є, хоча маленьких аптечок немає. Нормально так. Та й великих аптечок не дуже багато. Ну ясно. Ха-ха, нормально попалась. Щоб більше хп давали, типа, за те, що, типа, їдеш в самою машину і збиваєш когось. Все? Та ні. Пробуємо далі. Поки є шанс, давайте таке не тіряти. Все ясно. Там тиква була. Та йо-моє. Зараз вб'ю ту тикву. Збив, коротше. І мене також збили.
Та й добре, що вбив мене. Все ясно. Те, що я хотів, то я не зробив. Не поняв, чого не засчитали. Я ж нормально там зіграв. Два ті роки програли. Ясно, коротше. Не поняв. Типа я сразився з противником, типа босом, і мені знову засчитали. Ну ясно. Меха-Драко близько. Типа тепер в слідуючій катці в мене буде сам Меха-Драко, я вам скажу. Даже от старт сам помінявся значок. Буде вообще капець який. Ну, буде капець, я вам скажу, дуже жарко буде. Коротше, що сьогодні я зробив? Сьогодні я протестував саму доску. Вот таку доску, вона непогана, я вам скажу. Непогано виглядить. Вигляд неї прям дуже прикольний, ефекти також непогані. Так що це непогано, що додали цю доску безплатно, що можна її отримати безплатно, це дуже непогано. Я от так роблю, може, наприклад, піде щось на фон мені, бо я взагалі не знаю, що мені зробити на прев'юшку. Так що якось так. Все, буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока! Завтра я вже надіюся, я точно вже зіграю з Меха-Драко і покажу, як він виглядить, цей бос.